Справедливо провести тендер і визначити гідного переможця підприємства, яке б належно прибирало Тернопіль – такі вимоги працівників комунального підприємства МШЕД, які прийшли сьогодні в управління житлово-комунального господарства.
Ми прийшли для того сюди, щоб не тільки тендер відбувся чесно і нормально, а щоб ще й відвоювати свою фірму. Фірма, яка стоїть, яка має техніку, має територію, має штат ще поки ще має. І як люди, які хочуть працювати якісно і відповідно, нас просто-напросто не випускають, не допускають до тендеру, бо штучно фірма доведена до банкрутства.
Люди прийшли в управління ЖКГ відстоювати комунальне підприємство МШЕД і свої робочі місця.
Прибирання нема належного. І ми хочемо відновити, щоб нашу фірму не розігнали просто так і продали територію, бо є нормально. І прибирали, ну, які прибирали нашими руками, але щоб нормальне відношення до людей було, і щоб гроші лишалися в бюджеті міста, а не їхали десь там Луцьк, Волин, по карманах ще десь. Всі, що в нас ще лишилося, 67 чоловік, нам видали, просто зараз біля себе немає тої писульки, кому поштою, хто так прийшов, що до 28 квітня ми всі автоматично йдемо на біржу. Звільнені, ми автоматично звільнені на біржу.
Які саме підприємства подали заявки для участі у тендері, начальник управління міського ЖКГ не каже.
В зв'язку з тим, що я заблокований тут в кабінеті, я не можу сказати. Згідно інформації секретаря тендерного комітету, подали пропозиції три учасники. Тендер обов'язково відбудеться. Розкриття тендерних пропозицій згідно закону, порушувати закон тендерний комітет не має ніяких підстав, ніякого права. Сьогодні обов'язково відбудеться.
Близько обіду кабінет начальника управління ЖКГ працівники МШЕДу розблокували. Відбулося засідання тендерного комітету, на якому озвучили трьох претендентів, а це «Комунал-сервіс», «Авакспроф» та «Міськшляхрембуд». Впродовж місяця комісія визначатиме переможця тендеру, тоді й назвуть підприємство, яке буде займатися прибиранням в Тернополі. Справу ж комунального підприємства МШЕД розглядає спеціально створена міською радою комісія.